Слухайте, їхня академія наук каже, що до тридцятого року Росія не зможе взагалі займатися космосом.
Росія не буде існувати?
Які ракети в космосі? Вони вже, ну, хіба літачки в небо зможуть пускати. Вони ж, дивіться, вони пол, вони половину, половину, Ілон Маск запускає більше ракет в космос, ніж Росія в десятки разів.
Але я вам скажу, американці переполохалися про ядерну зброю і виведення на орбіту.
Звичайний американський підприємець.
Ні, давайте
Тому, дивіться, в них зараз, от він, він, він каже про гонку зброї, він каже про гонку зброї.
Ні, ну те, що вони якусь дуру можуть запустити, то вони вже, ну, повторити вони можуть.
Тільки в відкритому бюджеті, скільки там, сорок відсотків бюджету офіційного йде на армію.
сорок два.
Це значить, що, дивіться, цього року генерал Мороз несподівано напав на Ж К Х Підмосков'я. Масово почали лопатися труби. В них страшенна буде соціальна катастрофа. Тобто, якщо раніше, що Путін казав? В обмін на рабство росіян, так звану суверенну демократію, де ні про суверенітет, ні про демократію народу не йшлося, їм давали величие страны і якесь там благополуччя. То зараз їх женуть вмирати вже без будь-якого благо... без будь-яких... В бюджеті немає грошей на масло. От він каже, їх втягнули в гонку зброї. Він сам втягнув. Він розказує про ріст В В П, але в три зміни на заводах. Але це все В В П пішло в В П К. А згадайте, ми ж народилися в кінці Совєтського Союзу. Ми бачили, як е, е, все було добре в В П К, але ми не мали нічого в магазинах, ми не могли нічого вдягнути. І це та сама ситуація, якби очікує Росію.